Далі актуальним питанням є у нас початок освітнього процесу. Як уже говорили раніше, ми провели оглядові, скажімо так, перевірки по всіх закладах освіти нашого району. Закладів у нас 232 разом з дошкільною освітою загальносередньою, мають захисні споруди 19, найпростіше укриття 33. На жаль, із них готові або обмежено готові 23. Також немаловажним фактором розпочатку освітнього процесу це є опитування батьків щодо форм організації освітнього процесу. Не у всіх громадах провели ці опитування, але станом на сьогодні маємо таке. Це не остаточно, але маємо такі результати. В Горішньоплавнівській громаді, можлива перспектива, буде змішаний процес. Далі в Оболонській громаді опитування не проводили, але батьки не проти, щоб провести очно по школах громади освітній процес. І в Пришибі така ж, скоріше за все, буде ситуація. Вони повинні були ось на днях провести такі опитування. Тобто з 12 громад очно або змішано будуть працювати в трьох громадах школи.